Як навчитися любов'ю жити? Що для цього треба робити? Питання ніби не складне. Береш і любиш всіх і все. Але щось завжди нам заважає і непомітно від любові відвертає. З'являється заздрість, страх, злість і ще негативних емоцій повний віз. Тоді через силу пробуємо любити, і дуже важко це нам робити. Але так насправді не має бути. Любов – це аж ніяк не муки. Сам пензель не може дати барви, щоб малювати ним потрібні фарби. А щоб любити, потрібно любов взяти і далі її щедро на всіх виливати. Тоді питання, а де любов брати? За це не потрібно нам переживати. Творець про це наперед подбав і в кожну частинку себе вклав. Любов не треба як навик набувати, її потрібно в собі лиш розвивати. По краплинці, маленькими кроками, і польється сильними потоками.